Доброго дня, кумонько.
І вам доброго здоров'ячка.
Ой, та де ти вже здоров'я?
Та ви знаєте, на вас тако дивлячись так, я б цього б і не сказала. Прете такого лантуха на горбі.
До це що ви хочете сказати, що я горбата?
Ой, кумо! Хіба ж тут у цьому селі не згорбатієш? Боже, кругом куди не глянь, то на ферму, то додому, то до коморі. І отако все туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І все ж на наші, на жіночі руки, кумо.
Правильно ти кажеш, кумо. Як оце вертаюся з ферми увечері, а руки так і тягнуться до цього мішка. Так і прилипають прямо. І додому, і до двора.
Я щось з цього, ну, нічого не, не розумію.
А що тут розуміть? Це, считай, кума, у цьому мішку моя премія. Ну, яка ж зараз матеріальна допомога?
Да ви що?
Да.
І куди це ви цю премію прете посеред ночі?
О, на автобус.
Та хіба ж вас автобус та візьме з таким лантухом?
Ох, мене, кума, така життєва ситуація, що я ладна з ним і з автобусом пішки йти.
І куди?
В Київ. У Київ. Там мене кума меншенький навчається. В аграрному. Хоче стати агрономом.
То це, кумо, агрономи так багато їдять?
А ні, кумо, це так професори багато беруть.
А що це у вас там бекає? Баран чи що?
А ні, кумо, баран у Києві учиться. А це премія за заліки, щоб гарно оцінили професора.
Люди добрі, то це гроші за розум, за премію.
Ой, файно будеш учити свого старшенького. Ти побачиш, що розум і гроші ходять разом по життю. Бо інакше не можна. А потім бац! І вже став великим агрономом уже.
Ну і що з цього?
А що ж цього? Настажився в залі. Єсть і агрономи, і бухгалтера, і зоотехніки. А мій що, син хуже, чи що?
Ну, і ж всі вони звідкіля пішли.
З села.
Отож все на світі починається з села.
Починається з села.
А я вечора із вечора не бачила Василя, він сьогодні не прийшов, мабуть, іншу знайшов. Ой, Василю, Василю, де ж я тебе посію, на городі нема де, на дорозі не зійде. Ой, Василю, Василю, де ж я тебе посію, на городі нема де, на дорозі не зійде. А хліб у кочу по калині, може, свого Василя в лобові зустріну. Ой, Василю, Василю, де ж я тебе посію, на городі нема де, на дорозі не зійде. Ой, Василю, Василю, де ж я тебе посію, на городі нема де, на дорозі не зійде. А хліб у печі випікається, а Василько під вікном усміхається. Ой, Василю, Василю, де ж я тебе посію, на городі нема де, на дорозі не зійде. Ой, Василю, Василю, де ж я тебе посію, на городі нема де, на дорозі не зійде, на городі нема де. Ой, Василю, на дорозі не зійде. Ой, Василю, Василю, де ж я тебе посію, на городі нема де, на дорозі не зійде. Ой, Василю, Василю, де ж я тебе посію, на городі нема де, на дорозі не зійде, на городі
Нема де на дорозі не зійде. Бо такий наш рід і гордий, і величний, і не беруть його ні біди, ні віки. Від Бога він, а значить, буде вічний, бо заснували його справжні козаки.